Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні приїхав я до товариша вигорати города, треба йому. Вже заморозки йдуть, у нього ще лишився не ораний. Треба це діло поправити немедленно. Я хочу включити, хочу вам показати невеличкий, хочу зробити експеримент. От. Оце плуг боми цей. Оця п'ятка мені покою не дає. Якось воно дуже тупо йде. Сам передній корпус глибше, а зад все мені вверх, вище. Та й по горанці видно, що чуть-чуть, як то задній не докидає. Воно зараз тако проти сонця. О, бачите, перепад явний є. Вон я взяв молотка, поміряв, начеркав на ньому рисочку. Воно, рисочка. О, не взяв я рулетки, забувся. Зараз зніму санку. О, не санку, п'ятку цю. Як воно піде глибше, люди нормальні підказують, що це воно для піщаних ґрунтів. Або заболочений, щоб плуг не провалювався глибоко, щоб типа на ньому тримався цей плуг. А у нас то земля важкувата, і не воно явно воно тормозить заднього корпуса. От зараз я, зараз я це діло відкручу санку. Як пройдемо ще кружок, заміряю. Якщо буде результат, то треба зробити іншу санку саморобну. Ну, що тут, метал, восьмірочка, воно. От бо ця не, ця не піде, а воно тут вона така о, зрізана. Коса. Коса, що це за санка? Коротше, я займаюся, відкручую, потім покажу і кружок зробимо. Кружок чи два без, без п'ятки. Дасть результат, то будемо сміло. Отут люди тому, тому пишу, якісь секрети роблять. Всі мовчать. Не хочуть щось це діло обсудити. Не хочуть, значить ми самі зараз його відкрутимо і буде все. Зразу все ясно стане. Так, займаємося. Так, зняв я ту санку. Вон вона. Такий, не санку, п'ятку. Саму п'ятку зняв. Болти. Таке Воно така санка сама якась неприглядний, правда, вигляд має з цим зрізом. Я не хочу вже її портити. Як щось дасть результат, то я лучше нову зроблю. Ну, пробуємо, пройду я круг два, подивлюся, що воно, що воно покаже. Ну що ж, змінив я, пройшов. Дивіться, тут по цій мітці, ну так, ну якісь два-три сантиметри пішло менше, глиб пішло. Тут, бачите, передній корпус заднім. Ще, мабуть, трошки треба буде заглибити задню. Ну, така глибина порядочна. Бачите, по скибі. По скибі, що вже нема цього перепаду, як ось тут перепад. Отут перепад який. Ну так в сантиметрах, бачите, я не взяв рулетки. Візуально видно, що трошки опустилось. Ну що ж, що ж можна сказати? Трохи я не підготовився, звісно, до цього всього діла. Можна сказати, що можна сміло міняти цю санку з п'яткою на звичайну санку. Отакий в мене такий получився висновок, такий вирок для цього плуга. Заміню, заміню я санку. А ви, шановні, дивіться, думайте самі. Дивіться на свою землю, на свою твердість своєї землі. І як воно там піщана і провалюється, то не, не стоїть міняти санку з п'яткою. А я, а в мене більшість, може одна участок попадеться піщаний. А я поміняю. Займуся на діло до зими. Що будеш робити? Поміняю ту санку, де, де будемо весною одинакова твердість буде, будемо настроювати. А то ж не можна ніяк. Ну вже тако більш-менш рівномірно бере передній і задній. А то ж ніяк не можна було настроїти. То та суша не давала. Що ж ти настроїш, як воно не лізе в плуг, вискакає. А це ще воно розм'якло. Ну що ж, хорошо, на цьому будемо закінчувати. Побачили, хоч і не, не, не без сантиметрів, але результат явний є.
Пробуйте собі, якщо у вас не піщана, піщаний ґрунт, можна цю санку з п'яткою замінити. Добре, дякую за перегляд. До нових зустрічей.